Вітаю вас, шановні колеги, дорогі учні, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер 38 імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій «Історичний Миколаїв у тисячолітній історії українського народу». З вами я, Леонід Ржепицький. Поведемо мову сьогодні про духовні скраби Миколаєва, Миколаївщини, про нашу літературу, про ті твори, які були народжені тут, у Миколаєві або в нашій Миколаївщині. Слід сказати, що духовні скраби Північного Причорномор'я, Північного Придніпров'я, Приінгулля, Південного Бугу, вони сягають ще античних часів Ольвії. Це те місце, яке було віддаленим куточком Древньої Греції. Але саме з Древньої Греції до нас дійшли і твори літератури, і легенди, міфологія, все те, що пов'язано з історією як європейських народів в цілому, так і нашого українського народу зокрема. Ось з кінця XVIII століття доля українського степу, південного краю пішла іншою дорогою. Російська імперія, підпорядкувавши Україну своїй владі політично, економічно і культурно, повністю ліквідувала останні свідчення колишньої гетьманської державності. У 1775 році за часів імператриці Катерини II була зруйнована Хортиця, Січ Козацька. Козаки змушені були залишити ці землі, частина з них вирушила на території підконтрольні Османській імперії, а частина була змушена залишити рідні місця і подалися до берегів Кавказу, на Кубань. Так ось, Катерина II і наступні правителі Московії, вони розширюють імперську ідею володіння землями Османської імперії і перетворення, власне, самого Чорного моря у внутрішнє море Російської імперії. Звідси безкінечні російсько-турецькі війни. На українських землях була організована Новоросійська губернія. Почали будуватися нові міста, як фортеці, як порти. Це і Херсон, і Миколаїв, Одеса, Ольвіополь, Орлик, Вознесенськ, це Соколи. Миколаїв стає центром кораблебудування і флоту на Чорному морі Російської імперії. І тут з'являються перші російські письменники, які перебували на військовій службі з числа офіцерів, як правило, дворян. Підкреслюю, це з перших десятиліть існування міста Миколаєва, а місто Миколаїв бере свій початок від 1789 року. У Миколаївській друкарні при військовому відомстві у 1798 році була надрукована поема Семена Боброва і проза Петра Захар'їна. Підкреслюю, 1798 рік. Ці російські письменники мало відомі, мало знані навіть самій нинішній Росії. Для нас це не важливо. Для нас важливо те, що в перші вже десятиліття існування Миколаєва Миколаїв не тільки центр суднобудування і флоту, а він стає і центром культури тут, на півдні, власне, самих українських земель. До Миколаєва отримав призначення на службу батько майбутнього відомого літератора Володимира Даля і чоловік дитячої письменниці Анни Зонтаг. Збереглися будинки, в яких жили і Володимир Даль, і Анна Зонтаг. На військовій службі у Вознесенську у 1837 році перебував український художник, друг Тараса Григоровича Шевченка Яків де Бальмен, який написав тут цикл повістей російською мовою. Це важливо, підкреслюю, 1837 рік, перша третина 19 століття. Тут слід зауважити, що Тарас Григорович Шевченко не побував на самому півдні України. Він не побував ані в Херсоні, ані в Миколаєві, ані в Одесі, хоча він мав такі плани, воно не склалося. Але і про Миколаївщину він теж писав. В його творах, в творах Тараса Григоровича Шевченка, нашого великого кобзаря, щойно ми відзначили 210-ту річницю від його народження, відповідно, в його численних творах є згадки про південний український степ, про хвилі Чорного моря, про Інгул і Буг, про Очаків.
З Миколаєвом пов'язане цікаве літературне явище. За 2 роки до виходу першої книги класика нової української літератури Григорія Квітки Основ'яненка тут, у 1832 році, було надруковано повість українського письменника Григорія Венгера «Микола Коваль». Знову ж таки, для нас мало відома ця постать в літературі. Ось тут я мушу зазначити, що це як тема для юних дослідників, для наших учнів, старшокласників, які працюють в Малій академії наук. Підкреслюю, що ця тема взагалі мало досліджена і можна попрацювати над такою тематикою. І ще одне. Письменник Павло Гайдебуров. Він жив, навчався в Миколаєві. Це російський письменник. Він потім в Петербурзі надрукував свій переклад поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». От дійсно унікальне явище в літературі. Знову ж таки підкреслюю, що якщо взяти сучасний переклад, відповідно твір самого Тараса Григоровича Шевченка поему «Гайдамаки», це те, що вийшло вже за часів нашої державної незалежності, самостійності. І відповідно, якщо брати твір Павла Гайдебурова і як порівняння, співставлення, знову ж таки, на мою думку, це буде цікаво для юних дослідників, тих, хто працюють в Малій академії наук. Ось вам, дорогі друзі, золоті сторінки української літератури, нашої культури та духовності, все те, що пов'язано з Миколаєвом, все те, що пов'язано з Миколаївщиною. Слідкуйте за наступними випусками шкільного дистанційного лекторію. До зустрічі!